Хмельничанці Олені Іванівні 89 років. Усе своє життя вона присвятила швейній справі. Закрійницею працювала аж до виходу на пенсію. Зараз проживає сама.
Син є, ну в його сім'я віддільно живуть. В його і дочка, і двоє внучаток, а мені вже правнучки.
Через поважний вік без сторонньої допомоги жінці обійтися важко, тож із травня до неї навідується соціальна робітниця.
Я ж уже не дойду далі магазина, лавки, я вже не дойду. Вона за мною їде в лікарню. Я в онко заболіла, онко в мене. І зо мною вона їде туди на прийом, везе мене так. І їздить, лікарство получає завжди. Кожного місяця вона получає лікарство. Дуже дякую. Я б сама цього не могла.
Крім цього, соціальна робітниця може придбати для Олени Іванівни продукти, ходить до аптеки, прибирає у помешканні. Підопічних, яким потрібна така допомога, у Світлани Голуб 13.
В день десь 5, ну 4, 6, ну коли як. У мене є лежачі хворі. Мию, витираю, обмиваю, кормлю, допомагаю їсти, допомагаю розігріти, все роблю. Ми спілкуємося і сміємося.
Ця послуга має назву «Догляд вдома». Вона включає більше 40 різних видів допомоги клієнтам. Надають її у громаді 87 соціальних робітників. Це один із напрямків роботи міського територіального центру соціального обслуговування.
Догляд вдома – це турбота про тих, хто не може самостійно подолати труднощі щоденні. Користуватися послугою догляд вдома може людина похилого віку, особи з інвалідністю, ті, які опинилися в складних життєвих обставинах, внутрішньо переміщені особи.
Щоби скористатися послугою, людина або її родич чи знайомий має звернутися до управління праці та соціального захисту населення або до міського терцентру соціального обслуговування. До того, хто потребує догляду, виїде комісія. Вона одразу оцінить обсяг необхідної допомоги і внесе всі дані до бази. Завдяки впровадженню системи кейс-менеджменту процес оформлення нових клієнтів тепер став швидшим.
Йдемо до клієнтів з планшетом, де ми на місці оформляємо, беремо заяву, через інтернет передаємо все на управління праці. І це прискорює набагато роботу нашу, ми можемо все відстежувати, контролювати і скоріше виноситься рішення. І наші клієнти набагато швидше можуть отримувати послугу догляду вдома.
Послуга «Догляд вдома» безкоштовна для людей з інвалідністю першої групи і для тих, у кого середньомісячний дохід нижчий за 4722 гривні. Для решти вона частково або повністю платна. У цьому році у Хмельницькій громаді послугою скористалися майже 1300 осіб. Вікторія Паламар, Тетяна Гуща, Данило Біга. Новини міста.